Прямий ефір не запланований, але я не змогла не вийти сьогодні до вас на мій інформаційний канал про імміграцію в Італії після того, як отримала дуже хорошу новину і хотіла з вами нею поділитися. Для когось вона, можливо, стане в пригоді і ще раз, і ще раз підтвердить те, що фраза, яку застосовують і коли кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом, вона все-таки правильна. А я скажу так в юриспруденції, що хто, хто знає свої права, той не дасть іншим їх порушити. Про що я? Тільки що отримала недавно, сьогодні отримала інформацію від одного громадянина України, який збирався конвертувати водійські свої права на італійські, скористатися даним правом. Нагадую, що я здійснюю переклад водійських прав з української на італійський, його легалізую. Вам же неодноразово навіть прямий ефір давала по тому, як конвертовуються водійські права, тому, думаю, десь в інформаційній сітці в інтернеті він знайшов мої контактні дані і через то вирішив до мене написати, адже у нього була проблема, яка, а та, що йому не дали одну категорію. А зараз саме я вам хочу показати його повідомлення, яке він мені написав. Отже, тут я замалювала, от як бачите, числа тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року він мені написав таке повідомлення. Доброго дня, мене звати Віталій, проживаю в провінціях Кунео, я замалювала міста, тому що для цієї інформація захищена. Маю проблему з обміном посвідчення. В січні дві тисячі двадцять третього року отримав італійське посвідчення водія без категорії Ч. Категорію Ч в українському посвідченні мав. На питання, чому категорію Ч не внесли в посвідчення водія італійського зразка в школі, яка займалася моїм запитом, мені відповіли, що категорію Ч не можна конвертувати. Хотів би знати, чи це правда і до кого можна звернутися за допомогою. Щиро дякую, гарного дня. Отже, потім він мені надіслав фото посвідчення водія. Е, так само Я йому написала, що я зразу не могла відповісти, написала, що відповімо пізніше, так? І е, після цього, як отримала е, фотопосвідчення, надіслала також і таблицю, оскільки нагадую, що є таблиця відповідності для обміну посвідчень водія, виданих в Україні на італійські документи, згідно якої ви чітко можете бачити, яка категорія водійського посвідчення може бути змінена, яка ні і за яких умов. І де чітко є написано, що категорія Ч може бути змінена, особливо типу там від віку, коли особа старша двадцять одного року. В Італії ось такі правила. Тому я йому надіслала цю таблицю, надіслала йому нормативно-правові акти. Звичайно, ми про консультацію не розмовляли, оскільки ну, тут не було що консультувати, він погодився, що він сам це все прочитає, я йому інформацію надала. І сказала, де дивитися, і сказала йому, щоб він безпосередньо звернувся в моторизаціони, бо він має право на отримання даної е, категорії Ч, тому що це є важливо, адже в Італії, щоб її отримати, треба знов вчитися, проходити різні курси і так далі. Тобто, чому я маю втрачати те, що належить мені і що я заробив вже в моїй державі, в моїй Україні? Хто вирішив це право в мене забрати? Якась школа, яка стала моїм, яка стала посередником і просто не знає, що я маю на це право. Отже, цей від, пан Віталій зробив все те, що я йому порекомендувала, зробив ті ж самі кроки, які я йому сказала. І сьогодні він мені написав повідомлення ось такого, ось такого плану, що доброго вечора, дякую вам за допомогою. Дякуючи вам, я зміг конвертувати посвідчення водія зі всіма відповідними категоріями. Маю справу, мою справу переглянули і відкрили категорію Ч. Щиро вдячний. І надіслав мені свої водійські права для того, щоб показати. Я дуже-дуже рада, мені дуже приємно, що я стала, е, змогла допомогти, стала в пригоді, мої поради також були прийняті до уваги, і це ще раз підтверджує, що хто дивиться мій канал, хто користується моєю інформацією, яку я надаю, і тим більше в інтернеті вона є безкоштовною, консультації я вас не заставляю проводити зі мною, записуватися. Як бачите, зразу не вас там не закликаю, давайте припи-, записуйтеся на мій номер і робіть консультації. Ні, у вас є все в доступі, тільки користуйтеся і добивайтеся своїх прав. Не зупиняйтеся. Головне знати, як правильно себе поводити, адже Інколи буває мало, щоб хтось сказав: давай, ти можеш. Ось, тому я рада. Ем, і сьогодні хочу так само і вас підтримати. Якщо ви ще думаєте, маєте якісь проблемки, то пишіть в коментарях, будемо разом їх опрацьовувати. Якщо маєте більш складніші проблеми, де потрібна все-таки консультація, тоді звертайтеся, звичайно ж, мій номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Буду рада вам допомогти. І передавайте це відео вашим друзям, знайомим, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Не забувайте про те, що свої права потрібно відстоювати. Всім гарного вечора. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До побачення, до нових зустрічей!